А це правда, що Галя погано живе зі своїм чоловіком? Так, але дуже добре з чужими. Куме, це правда, що ти віддав доньку за свого бухгалтера? Так. Ти ж казав, що він в тебе гроші краде. Але тепер він буде відносити їх моїй доні. Мій батько каже, що завжди приємніше дати, ніж отримати. Він у тебе священник? Ні, боксер. Роза Соломонівна, як ваш головний біль? Ой, пішов грати у карти. Яка ж ви чарівна, пані! А де ж той дрібний дефект, про який ви писали в шлюбному оголошенні? Так він зараз у школі? Кумо, а ти вже бачила невістку Галі? Ще ні, а ти? Бачила. І яка ж вона? Ой, кума, така погана, ще гірша, ніж я. Така, як ти.